Знову вечір, знову ми. Якщо ви уважно дивитесь наші всі випуски, бачите, у нас новий елемент декору, чайничок. Будемо з вами разом пити чай, обговорювати різні threads. Одразу, поки не забув, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, пишіть будь-який коментар, переходьте на інші соцмережі і там також підписуйтесь. Якщо будуть хороші коментарі, ви також, якщо уважно дивитесь, деякі з коментарів попадають в наші випуски. Тому така справа. А перший threads – це від дівчини. Вона показує свій Tinder. Не знаю, чи вам тут видно. А тут дві тисячі п'ятсот лайків. дві тисячі п'ятсот лайків дівчині на Tinder. Я думаю, зараз кожен хлопець, який це дивиться, згадує, скільки в нього лайків.
<laughs>
<laughs> В нього така, знаєш, скупа сльоза.
Ну, може, до ста лайків, типу. А тут в двадцять п'ять разів більше.
А в... Я може бути в когось і до п'ятдесяти спокійно.
Так.
Залежить ще від міста, від віку, від різних факторів.
Так, так.
Тим не менш, вона пише.
Тому е, початкова стадія наша і дівчат, вона різна. Якщо ми заходимо на сайт знайомств, то дівчині набагато легше знайти альтернативу, знайти якогось хлопця, з яким вона може піти, і тому вони більш перебірливі, більш е, заносчиві, да, в тому плані. Або от початкова стадія, можна зареєструвати анкету дівчини і хлопця і подивитись різницю. В двадцять п'ять, а то й більше разів буде перекос в жіночу сторону. І це ще один аргумент для того, щоб е, знайомитись вживу. Це краще. Особливо, коли тепло, там має... Ну, зараз вже не так воно може підходить, але
Ну, з тими зна- знайомствами вживу теж є нюанси, що якщо дівчина вільна і, тож, і вона зацікавлена в знайомствах, швидше за все вона і так сидить в додатках для знайомств. Ти з нею знайомишся, потім дізнаєшся, що вона на Tinder.
та, є таке.
Ну, таке дуже часто, дуже часто трапляється.
Дуже часто, та.
І тут, до речі, хлопець...
Ти можеш питати дівчину навіть, якщо ти її, може, не бачиш, просто питаєш, а ти є на сайті знайомств? <laughs> Вона може сказати, та є, але я там не сижу, або колись сиділа. Тобто вони по-любому там вже були. Це, ну, дуже рідкість, коли дівчина там не була. Це насправді такий хороший індикатор, що вона, можливо, не спорчена цією надлишковою увагою. Можна буде адекватно з нею комунікувати.
Ну, це, це то, теж таки, така штука, я таких дівчат, ну, практично не зустрічав. Просто сам факт, що вона дівчина, вона з самого дитинства має надлишкову увагу.
Це.
Тут в цьому, в цьому плані нюанс. І тут, до речі, хлопець пише: народитися чоловіком середньої зовнішності і отримувати до десяти лайків в рік.
<laughs>
<laughs> Ну, у мене, я скажу за себе, у мене яка ситуація, от коли я там, ну, кілька...
Скільки в тебе лайків було на сайті?
<laughs> Це, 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 це,
Давай, давай цю інсайдерську інфу.
інсайдерська інфа буде засекречена, але я можу сказати так, що коли я там сидів ще дуже-дуже давно, Це було скільки мені тоді років, коли я вперше туди зареєструвався, я не знаю, десь років дев'ятнадцять, ні, двадцять один, походу, двадцять років.
Приблизно.
То в мене там реально було декілька десятків лайків. От. І потім, знову ж таки, в мене зовнішність не сильно змінилася.
Так.
А навіть якщо і змінилася, то я працював над цим. І кількість моїх лайків, вона збільшувалася в геометричній прогресії. Тобто, в принципі, можна й анкету свою, ну, вижати, постаратись максимум. От я впевнений, якщо ви зараз дивитесь це відео, швидше за все, ви не вижили і близько з того, що можете вижити. Бо там є дуже-дуже багато нюансів стосовно фотографій, е, опису, заповнення анкети. Знову ж таки, якщо ви є в закритій Т Г-спільноті, там побільше інформації. Але стосовно цієї дівчини, що вона пише? От вона показує свою анкету, дві тисячі п'ятсот лайків. І вона говорить: чесно, не розумію, нафіга такий вибір. <laughs> Було мені скучно пару днів назад, встановила Tinder. Це я вже десь п'ятсот анкет відсортувала з тих, хто мене лайкнув. Не питайте, кажу, було сумно та скучно. З цих десять людей лайкнула у відповідь і всі написали. Заходжу сьогодні, а тут ще... Ага, тут. А за-, заходжу сьогодні, а тут ще дві з половиною тисячі лайків. Тобто в загальному там кількість лайків ще вища. Там вже три тисячі лайків, а за тиждень там ще буде більше. Зловила сенсорний передоз від такої кількості людей. Хочеться закрити та видалити додаток. От до чого це точно п-, призводить? Це до відчуття, ніби тебе хочуть всі чоловіки на цьо-, на, на цій планеті. От до чого це призводить. Це може бути, ну, це, це неправда, але воно створює таку ілюзію. Відповідно, живучи в такій ілюзії, ти і приймаєш якісь рішення, і робиш якісь дії, виходячи от з цього, з цього тейку. Що в разі чого тут ще от три тисячі чоловіків, які готові заради мене на все.
Так. І е, в, в неї просто відчуття, що от навіть якщо вона адекватного хлопця знаходить, який готовий е, вкладатися, там, він її цінує, в неї, вона думає, до чого підсвідомо знайти якісь недоліки, тому що в неї відчуття, що вона, можливо, не знайшла того самого хлопця і є кращий за нього. А кращий за нього по-любому буде, тому що в світі завжди є хтось кращий. І е, ми от і за тих лайків дівчина деформує, це її психіка, і вона думає, що от е, можу знайти ще ліпший варіант.
<laughs>
Тому дуже насправді важко потім вибудувати з дівчиною взаємовідносини, якщо вона на сайті знайомств. Бо в неї все рівно якийсь конфлікт, конфліктоген <clears throat> виникає в взаємовідносинах, то вона легко може піти, спригнути, да, тому що в неї відчуття, що там ще дві тисячі п'ятсот хлопців, які е, чекають на, на неї.
Спригнує.
Хоча там насправді, якщо взяти так, то там може, ну, там п'ять хлопців, якщо не збирається, таких адекватних, ці, цікавих і...
Тут ще питання, на, на, наскільки вона готова понижати собі планку.
В плані чого?
Що от вона спілкується з хлопцем, хоп, конфлікт.
Так.
Вона розуміє, блін, ну, можливо, я такого хорошого хлопця не знайду, ну, мені згодиться хтось і, і гірший. Але загалом в дівчини вшито в голову, що вона завжди буде старатися знайти якнайкращого. Але парадокс в тому, що суто навіть з визначення найкращий хлопець завжди один. А скільки ж жінок живе в цьому світі?
Так. Так само можна. Жінок теж багато. Жінок так само. Ну, ну, в хлопців, я думаю, більше все-таки, які будуть дорожити стосунками, як би там парадоксально, бо, ну, як на мене, хлопці більш полігамні, але є багато хлопців, які із-за того, що в них не сильна альтернатива, вони готові е, провалювати і баланс, і йти на поступки, там, робити такі, якщо би він тверезо подивився на ситуацію, якісь неадекватні дії, просто заради, щоб ця дівчина нікуди не пішла. А я думаю, що по, по суті корінь от скриється от якраз в попиті, що в неї є відчуття, і, а в хлопця мало альтернативи, і це є корінь проблеми. В нього мало альтернативи, він думає, що якщо ця дівчина піде від нього, а кого він знайде замість неї? І тут, і це ж треба виходити з зони комфорту, піти знайомитися, знов на сайті знайомства, там багато мусору всякого, розумієш? Йому треба перелоп...
Та не тільки на сайті для знайомств.
Да, і в житті, тому що це ті самі люди, що в житті, що на сайті знайомств. Просто вони ще додатково деформуються від сайту знайомств. І тому, як на мене, ще важче м- дівчині поступити, а хлопцю, е- так як в нього альтернатива менша, він готовий більше терпіти, більше йти на поступки і провалювати баланс. От, от що я бачу.
А знаєш, я зрозумів, як це все відбувається після розмови зі моїм знайомим.
Яка...
Яка там взагалі історія? От мій знайомий, він працює в ай ті, в нього дуже велика зарплата, як для України. В нього модельна зовнішність, реально модельна зовнішність, він високий, підтягнутий, ну просто питань немає.
Так.
От таких хлопців загалом в Україні, ну десь кілька відсотків.
Так, я бачу цього хлопця, да.
Та, та, тим не менш, тим не менш, він, знову ж таки, як би це сказати правильно, якщо він буде дивитися цей подкаст, <laughs> та, дивись, суть в тому, що навіть він, навіть він, е, знаходячись в стосунках з двадцятилітньою якоюсь там пісюхою, його потім криє, що от, він втратив таку прекрасну дівчину.
Та неважливо, нам суть треба перед піздострадальстві.
Да. І суть, суть в чому? От я питаю, а чому так? Він ж каже, ну, я просто з нею спілкувався, і я побачив, е, наскільки вона краща за мою колишню.
Хоча рівень сто відсотків колишньої – це дно, да? Рівень цієї дівчини – це трошки краще, ніж дно.
Чому ти так вирішив?
Е, бо я знаю трошки деталі, ці, це, це трошечки.
Ти першу дівчину знаєш?
То, бо я, я знаю кілька деталей, які це все прояснять.
Ну, давай не будемо, дно, не дно, це все відносне поняття.
Ні, ну це...
Просто, просто ти ведеш до того, що ця дівчина трохи ліпша, і за рахунок цього він думає, що кращої вже немає. От.
Так, це не тільки в нього так працює. Це і в мене, і в більшості хлопців. Коли ми знаходимо варіант, який трішки кращий за все, що було в нас, ми дивимося на цей кейс як на унікальний, як на особливий.
Так. Так, так.
І ти думаєш, блін, за двадцять шість років ця дівчина, вона виділилась найкраще з усіх.
Угу. Так.
Все, і твій мозок, він починає дійсно неадекватно себе поводити. Він дивиться на неї вже зовсім іншими очима і е, ну, зі мною ця штука трошки не так працює, але з більшістю хлопців вони реально будуть робити все для того, щоб ця дівчина залиш, е, залишилася.
Це є такий феномен, як невіра в свої сили, що якщо вона піде, то він не здатен буде знайти не гірший варіант за неї. І в нього відчуття, що от підсвідомо, його на інстинктивному рівні, йому здається, що це найкращий варіант з тих, що в нього є, і все, і він більше не знайде дівчину. В нього якийсь, він свідомо розуміє, да, є дівчата, є цей. Ну, по факту, от ця дівчина, тим паче вона краща була, ніж його минула дівчина. І він далі думає, все, це його потолок, і це його змушує якраз от йти на такі дії. Хоча, і ти, як на початку сказав, в нього зовнішність, ну, феноменальна така, в нього генетично він дуже, як оці блекпіли, да, його би сказали, все, якщо не він, то хто має отримувати кращих дівчат? Але він от не змінився в своєму мисленні, і тому в нього є певна обмеженість в тому, що він е, думає, що от якщо не вона, все, він, він це. І, і він ніяким чином не реалізовує якраз свою оцю перевагу.
Та тут суть навіть не про нього. Це суть не про нього, це просто, та, це як наглядний приклад того, що відбувається.
Ну, ти просто за нього почав казати.
І тут навіть, знаєш, в чому прикол може бути? Що е, оця дівчина, яка для вас чимось виділилась, вона могла вам зустрітись або випадково, і в такому випадку ви ще більше дорожите нею, бо ви не, не хочете знову надіятись на випадковість. Або вона вам дісталася після дуже і дуже багато невдачних спроб, що знову ж таки підкреслює її особливість і змушує вас до неадекватних вчинків. Бо ви розумієте, який вам шлях знову доведеться пройти, поритися оце на помойці, щоб знайти хоча б щось схоже.
Так, так. Так.
І тоді мозок, він прораховує, скільки зусиль нам знов доведеться витратити, щоб знайти таку дівчину. Він такий каже, ні-ні-ні, нам буде простіше, якщо ти своє его трішки понижиш, да, свою самооцінку, все, ну, нас не хвилює, ми не хочемо знову ритися на помойці, давай, купляй квіти і до цієї дівчини говорити що все у вас буде добре.
<laughs> Так, так. Та й він і не вірить в те, що ти кажеш, що він думає, що перелопать. Це ти думаєш, що це треба таку роботу. Він не вірить, що це реально. Він думає, що це пік, що це вже найвищий рівень його можливості. І це якраз дуже показовий приклад хлопця, що він і по зовнішності дуже якісної зовнішності, але при тому в нього результат, от він готовий терпіти, готовий, дівчина об нього в ноги витирає, а він за нею там бігає і так далі. Тобто мене якийсь елемент самоповаги теж готовий затьмаритись під впливом того, щоб реабілітувати дівчину і вернути так, як було. Да? Тому від того шляху, щоб вам вийти з зони комфорту, навчитися скілам комунікації, знайомству, самопрезентації, вам нікуди не дітися. Або будете терпіти такі, будете бігати за двадцятирічними пісюхами, які вами крутять. І ну, тут, тут ціна. Або ти платиш таку ціну приниженням, надлишковим провалюванням балансу, або ви дивитесь наш подкаст,
Ставите лайк, пишете коментарі.
ставите лайк, да, стаєте розумнішими, більш, більш свідомішими. І хоча б є ймовірність того, що ви вибудуєте в своєму житті нормальні стосунки, нормальну взаємодію.
Ну, я скажу так, слухати недостатньо, бо багато людей слухає, а не застосовує це все діло на практиці.
Ну, це первинна, розумієш, є е, такий елемент, як накопичення, коли воно, от як чаша, да, вона заповниться, він буде слухати, нас послухає, може ще когось, воно заповниться, заповниться, і воно потім в якийсь момент переключиться на дію. Тобто воно є момент е, созрівання такого ментального.
Просто от я згадав нюанси цієї всієї історії, там виходить як, що ця двадцятилітня пісюха, вона не хотіла з ним будувати стосунки. І це він її пушив, це він її переконував, що стосунки з ним це класно. І це, на секундочку, хлопець, рівень життя якого, і взагалі він по усіх параметрах набагато кращий за неї.
Тому це ще один приклад того, що навіть якщо ви хочете з дівчиною стосунки, ви не кажіть про це. От будьте як в покері, тримайте карту. Не кажіть, що ви хочете стосунків, що ви ще сумніваєтесь, бо коли ви кажете, що ви хочете вже стосунків готові, в неї немає відчуття, що вона має щось ще зробити, подолати для того, щоб це реалізувати. Тобто ви як, от є змагання, а ви вже даєте медаль. Який зміст от мені змагатися, якщо мені вже дають нагороду? Тому ви просто вбиваєте мотивацію в дівчини, і ваша цінність відразу назначно падає. Ви маєте бути челенджем для дівчини, щоб вона бачить, о, блін, а що мені зробити, щоб вона більше хотіла стосунків, там, з вами час проводити, а не ви, давай стосунків, давай то. Ну це виглядає дуже смішно. Це якраз одна з помилок в його діях, яка призвела до такого результату.
Тут просто оця штука з блефом, що є нюанс, як в легендарному анекдоті про нюанс, коли в тебе член в жопі.
Так.
Що блефувати не вийде, якщо вони готові скинути карти. Так само і тут. От якщо ти просто блефуєш, блефуєш, та, блефуєш, ти дійсно не відчуваєш, що ну, їй стосунки, по ідеї, взагалі стосунки жінкам потрібні набагато більше, ніж чоловікам.
Так.
А якщо ти цього не усвідомлюєш, і ти навпаки їй намагаєшся доказати, що стосунки з тобою це вигідно, ну це, ну, <laughs> я навіть не знаю, як підібрати слова, ну це контрпродуктивно. Ти просто сам не усвідомлюєш, що ну, ти собі яму роєш, по факту, такою поведінкою.
Так. Тому до чого ми приходимо, що в будь-якому випадку вам треба шлях пройти вибору, щоб ви не були блефом. Щоб у вас, коли ви стаєте в ситуацію, щоб це справжнє відчуття було, що дівчина, якщо вона не підводить під ваші критерії, у вас мають бути стандарти. В людини, в якої є стандарти, в нього е, це хлопець, в даному випадку високого рівня, значить. Тобто він готовий відсіяти, відмовитись від чого. А хто готовий відмовитись? Це людина, яка має вибір. Тому вам в першу чергу має мати свої власна внутрішня конституція, що внутрішні ваші закони, що для вас нормально, що для вас добре, що для вас прийнятно, що, а що для вас погано. Ви маєте ці межі знати. І якщо дівчина порушує цю конституцію, ваші закони внутрішні, ви готові від неї відмовитись. Тому навіть якщо ви доходите, що ви хочете з кимось стосунків, вам треба е, напрацювати досвід. І для того, щоб, не, от як Андрій каже, не відчувалося це блефом, щоб це справжнє було, ну насправді так, що дівчина реально, якщо вона, і вона це буде відчувати, бо вони краще відчувають, ніж ми. У них на мето-рівнях, мето-повідомленням вони краще зчитують, ніж хлопці. Так еволюційно закладено. Тому роль можна грати, але це на довгостроково ви все рівно, е- дівчина побачить, а король та голий. Тобто це насправді за цим нічого не стоїть. А якщо ви пройдете цей шлях, то вона зрозуміє, ні, він справді такий. І вона навіть по, по вашій поведінці, як ви комунікуєте з іншими, вона навіть косвенно зрозуміє, да, він дійсно. Якщо я піду від нього, я, значить, реально е, втрачу цінний, цінного хлопця, який, в принципі, навіть на інстинктивному рівні він востребований серед інших дівчат. А дівчатам хочеться мати хлопця, який, в принципі, е, ну, ну, неприємно мати, ну як, коли дівчина розуміє, що він, в принципі, нікому не потрібен, тільки я з ним от є і все. А коли вона відчуває, що ні, за нього йде якась певна конкуренція, і мені, в принципі, в хорошому сенсі слова пощастило, що ми з ним там познайомилися, і вона тоді ці стосунки буде цінувати. Оце на цьому все базується. Як би там воно не звучало, можливо, непопулярна думка, але воно на цьому базується. І це буде тоді е, умови ваші будуть, тоді ви будете отримувати задоволення від цієї взаємодії.
Мені здається, хлопці, не то, що потрібно мати стандарти, а потрібно мати високі стандарти. Бо по факту, дивись, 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 в чому нюанс.
Та вони їх взагалі не мають. От будь-хто є, все.
Високі стандарти це, це точно не, не те, що дійсно мають хлопці, бо їм хватає всіляких дрібниць, щоб закохатися в дівчину. От дівчина там приготувала якийсь сніданок раз не колись, там помила посуду, ще якусь там дрібничку принесла, і ти думаєш, вау, мої колишні так ніколи не робили. Вау, зараз знайти такого дуже рідко. Зробила вам теж якийсь подарунок, ти такий, вау, думаєш, зараз всі дівчата меркантильні, а от вона особлива. Ну, але це все рівно, це, це дрібнички, на це, ну, це, це прикольно, це приємно, за це варто давати плюси. Але справжня цінність – це її ставлення до вас. Не в тому, що вона там раз не колись приготує вам якусь вечерю чи сніданок, і ви потім будете це згадувати до кінця життя, що, що вона там приготувала. А як вона себе поводить в конфліктах, як вона взагалі часто хоче з вами комунікувати, як ці ваші зустрічі відбуваються. От, от, от що важливо. От це має, тут мають бути високі критерії.
Ну, цей критерій має, тут не суть високий, невисокий, просто він має бути, от що це, просто критерії вже це, ну як невисокий критерій, який невисокий? Ну, прохідний бал, типу, ну ти кажеш, от для мене прийнятно, щоб дівчина, для мене неприйнятно, щоб вона висловлювалась нецензурно. Це вже для мене неповага. І ти це їй транслюєш. Ну, можливо, добре, це будуть високі твої стандарти. Да, і дуже важливо е, слідкувати за індикатором того, що дівчина, наскільки вона вкладається в комунікацію. От навіть дрібниці в побуті, да, вона вам щось там допомогла, щось вам щось купила, просто от ви з нею зустрілись, вона щось... Коротше, людина здатна щось віддавати. І тут не суть в цих цінностях віддачі, да, там, що вона купила. Наприклад, мені це не є щось таке, я сам можу все це купити, це не проблема. Просто я ідентифікую дівчину як ту, яка готова вкладатися, яка, для, для якої моя цінність висока. Вона своїми діями це підтверджує, своїм прагненням, своїм вкладенням. Тому слідкуйте, наскільки дівчина вкладається. Так само вкладайтесь, так само якби давайте фідбек позитивний, да, щоб це продовжувалося. Але в цілому цей індикатор дуже важливий. Ти просто його доторкнувся, і він дуже такий показовий. І багато зрозуміло, бо хлопці в основному все дарують, все там купляють, все в неї, все в неї. А вона така, от ми, от, от тому я вважаю таких дівчат охуєвших. Вони все приймають, а віддавати нічого не хочуть. От, от в цьому проблема. Тому ви маєте перший фільтр, наскільки дівчина готова віддаватися. Наскільки вона... І, і ви будете розуміти, да, значить я для неї цінний. Якщо б я був не цінний, то вона би простому хлопцю би це б не робила, скоріш за все.
Значить, вона хоче, щоб я продовжував з нею, да? І моя, моя значимість висока. І тоді буде на ваших умовах. І ще плюс до того, якщо дівчина вкладається, вона більше вас цінує. От як би це, можливо, контрінтуїтивно, ну це логічно, в принципі. Як бізнес, який вона вкладається, значить вона е- хоче потім якби від нього отримати певні преференції. І вона не просто так, да, ви би не вкладалися в щось таке, що ви не бачите перспективу. А вона бачить у вас перспективу. Умовно, ваша цінність, вона бачить у вас потенціал. І вона готова вкладатись. Оце дуже важливий нюанс. І це не суть, щоб дівчина щось купила. Нам що, ну ми що проблема, нам там дівчина принесе навіть якісь там маленьку дрібницю, якісь там, ну там подарить вам щось таке. Я не знаю, навіть от купить вам там якусь в побуті там продукт якийсь там, просто нічого на думку, ну да, будь-що.
Та це не важливо, ну, це не...
Так, тому слідкуйте ще за цим моментом. Її здатність на вкладення, буду так казати.
Добре, я пропоную, в принципі, на цьому закінчувати. Один thread сьогодні получився, але ми багато там зачепили, тому на сьогодні все.
Так. Все, дякую.
Дякую.